Фокстер'єр Холі – зірка українських собачих виставок. На них перемоги здобував чи не в першу чергу за собачу вроду. Нині зіркове майбутнє цуценята під загрозою. Нещодавно господиня ледве врятувала йому лапку. Усе через напад агресивного сусіда – бійцівського пса. Його власники навідріз відмовляються закривати собачу пащеку намордником.
Здесь было все разодрано, вены, все это наружу, это кровь. Нам обошлось лечение очень дорого. Помимо операции, когда ей сшивали, потом это вся шла реабилитация, эти уколы, процедуры, все.
Стафи, бультер'єри, пітбулі, азійські вівчарки. У багатьох країнах Європи ці породи взагалі заборонені. У Британії та Франції їх прирівняли до небезпечної зброї. Серед українських мажорів такі найпопулярніші. Купити бійцівського пса у нас можна навіть через інтернет. Прейскурант від кількох сотень гривень до кількох тисяч американських доларів. Залежить не від якостей собаки, а від гаманця потенційного господаря.
Большинство этих собак, пусть меня простят владельцы, на самом деле таковыми не являются, как они приписывают породы. Это мусор, который подлежит эвтаназии или стерилизации, который выбраковка, которую на Западе нельзя использовать.
Уся справа у генах. Навіть попри старанне виховання, каже експерт, такі пси у будь-який момент можуть вийти з-під контролю. На цьому відео кінологи застрелили стаффордширського тер'єра. Собака-вбивця ледь не до смерті загриз свого господаря та покалічив іще трьох людей у дворі. Чоловік, який звичайно вигулював свого улюбленця без намордника і без повідка, адже був переконаний, він абсолютно безпечний. У Росії врятувати власника кількох такс не вдалося. Собаки розправилися з господарем вночі, коли той п'яний спав. Як з'ясувалося, це була собача помста. Чоловік часто бив своїх домашніх тваринок. А от у Москві бультер'єр розтерзав свого годувальника ні за що, ні про що. Нещастя сталося просто у квартирі серед білого дня. Бійцівській собаці було всього 10 місяців.
Данных собак отсутствует либо снижено демонстрационное поведение. То есть обычная собака вам виляет хвостом, либо поднимает холку, там напрягается и рычит на вас, да, она вас предупреждает. Бойцовая собака не предупреждает.
Валерія радіє, що тоді на майданчику постраждала її домашня тваринка, а не дочка, яка була поруч. Однак побоюється, що нещасний випадок може повторитися. І хто знає, хто стане жертвою тоді.
Одягти на собаку сусіда намордник можна, написавши ось таку заяву. У ній слід вказати свої координати, адресу та прізвище правопорушника та зібрати кілька підписів невдоволених мешканців.
Щойно отримавши таку скаргу, міліціонери мають змусити неслухняного господаря вигулювати пса законно, на короткому повідку і у наморднику.
Якщо порушення вчиняється перший раз, ну, санкція адміністративна, вона досить маленька і, звичайно, не заохочує дотримуватись цих правил. Це від 17 до 51 гривні для власника цієї собаки. Знову ж таки, якщо це порушення вчинено повторно, або ж якщо внаслідок Порушення цих правил завдана шкода здоров'ю чи майну потерпілих осіб. Це штраф вже від 51 до 85 гривень. Знову ж таки, не так і багато.
Тож не дивно, що у столичних парках поруч із дітьми прогулюються і небезпечні собаки. Їх господарі абсолютно не обмежують волю чотирилапих.
И никто в намордниках не водит совершенно. Все собачки гуляют без намордников. Я сама боюсь, не говоря уже за детей. Но дети еще такие, что бывает не понимают, радуются животному. Это же ребенок, знаете. А собака и собака, вы же знаете. Это приравнивается к оружию.
Когда собака берет вас за руку или кусает за ногу, болевой шок настолько силен, что только специально подготовленный человек может совладать с травматическим шоком, который испытывает, и там как-то обезопасить себя.
Кримінальна відповідальність для власника собаки-вбивці не передбачена. У найгіршому разі тварину конфіскують і присиплять. Однак потерпілі спершу змушені будуть довести, що це не вони спровокували пса на агресію, а господар недбало за ним наглядав. Христина Гавриш, Володимир Головець та Валерій Наумов. Новини UBR.